Всім привіт, благословенного дня. Нехай Господь оберігає кожного із нас. Я з України, з Одеси. Продовжується йти війна, гинуть люди, і ми не припиняємо проповідувати і свідчити своїм життям, як Господь на кожному місці захищає нас. Ви знаєте, дійсно, слава Богу за Божих людей, за жертву Ісуса Христа, яку Він приніс за кожного із нас. Ви знаєте, пастори сьогодні показали, як потрібно дійсно проповідувати чисте Слово Боже, не дивлячись на те, що диявол робить все для того, щоб банити Слово Боже в соціальних мережах і дійсно не давати проповідувати волю Божу і тим більше виконати її. Пастор показав чітку хронологію, як це робиться і як потрібно робити для того, щоб Слово Боже проповідувалося ще більше. І моє завдання, дійсно розумію, бути вірним всьому, всьому, що каже пастор, не додавати нічого.